І сьогодні вже будемо готуватись до посівної. Давали шістдесят-сімдесят кілограмів амофосу. Ми з Харківської області, Лозівський район, хто не знає. Це добриво сильно підкисляє рядок. Але ж ще на хорошу жатку ми не заробили, все ще попереду. Суха земля настільки, що розрихлювач не лізе. Транспортування її – це сама велика її проблема. Постоянні зацепи інтернету, постоянні якісь зацепи. Оце сама велика проблема цієї сівалки, це її габарити. Ще одне вдосконалення, давайте вам покажу. Зато як по моїм полям розвертаються, камазами їздять, то це нормально. Всім привіт! двадцять перше вересня, вчора докосили соняшник і сьогодні вже будемо готуватись до посівної. Я думаю, сьогодні і виїдемо. Загружаємо добриво. Добриво одинадцять п'ятдесят два, агрополіхім, амофос. Ну і готуємо сівалочку до посіву. Зараз хочу показати катушки, які ставимо. Амофосу десь п'ятдесят-шістдесят кілограмів, думаю, зробити. Стояла катушка у нас на добриво ось така. А зараз спробуємо це з Хорш Маестро отаку поставити. Щось мені кажеться, що вона краще должна рівномірніше висівати. Ну, а на зерно, зерно буде двісті кілограм. Висіватись у нас. На зерно буде п'ятисота катушка. Ну, хто зрозуміє, в кого є такі висіваючі, той зрозуміє. Таке ось добриво одинадцять п'ятдесят два. До речі, можу показати, як ми калібруємо, хоча я це вже показував. Получається, якусь кількість обертів робимо, не знаю, там по книжці зараз буду дивитися. І важимо на вагах. Це такі ваги мені достались на Хоршу Маестра. Той, що ми купляли, два комплекти такі положили. Як знали, що у нас ще є Агросоюз. А вони положили два комплекти. І такий у мене один комплект тут їздить, і такий мішочок. Теж мішок такий, щоб чіпляти. І один комплект отакого їздить на Маестро. Так що повезло трішечки. Хоч чим-то приємно зробилось від політехніки. Так, ну що, обслуговуємось, мажемось в основному. Наробіток у нас на сівалці, це у нас вже вона третій або четвертий сезон. Наробіток у нас на сівалці небольший. Сіє вона двісті-триста гектарів максимум кожного сезону. Тому у нас диски майже не стираються, анкера не стираються. Таке обслуговування тільки, можна сказати, помазати і все. Норма висіву міняється у нас, звичайно, механічна. Ну, в принципі, для цієї сівалки це навіть нормально, тому що якщо був би контроль секцій, то, можливо, був би сенс у висіваючих електричних апаратах. А так, як без контролю секцій, що тільки норму міняти з монітора, не дуже якось. Змінна норма для пшениці теж не дуже вона і потрібна. Так що у нас, звичайно, все, все механічне. Зато надійне. Так, робимо тридцять два обороти. Для нашої сівалки написано тридцять два. Якщо сівалка більша або менша, теж друга. Давай, да. Поставив зірочки зет один двадцять один, зет два п'ятнадцять. Тобто перша приводна, двадцять один. Таке зерно красиве. Красненьке. І це буде у нас одна двадцята гектара. Тобто потім цей вес множимо на двадцять, да? І буде у нас кількість висіяного зерна. Так, пшеницю откалібрували, зараз добриво. два дев'яносто п'ять, почти три кілограма, да? три умножим на двадцять, шістдесят кілограм, блін, чітко, як нам надо. Всім привіт! Ну що, посівна ще не встигла початися, як вона вже закінчилась. Коротше, набрали ми такий темп, е, плюс в мене ще там спину прихватило, е, їздив на Лозову постійно лічитися. Коротше, ніколи було і знімати відео, вже знімаю, е, зараз сіємо вже моєму дядьки. Можна сказати, своє вже закінчили, двісті гектар засіяли, повітряна тривога, джі пі ес починає вже виділуватися. Засіяли вже своє, це вже, можна сказати, виїхали на шабашки. Ну, кажуть, е, ти ж казав, що на шабашки не будеш їздити. Та я не їздю, але такі люди є, то родичі, то друзі, що я не можу відмовити, якби допомагаю. Вони нам допомагають, ми їм, ну, якби взаємно. Е, так, тому сьогодні у дядька на посівній, е, вже, в принципі, своє відсіяли, вже можна розслабитися. Посіяли три сорти, городницю, Софію, і найбільше посіяли етани все-таки. Ми будемо дивитися, що у нас вийде. З цього вже в слідуючому році давали сімдесят, десь шістдесят-сімдесят кілограмів амофосу, десять п'ятдесят два, двісті гектарів засіяли, по прямому посіву все, палку порубали, тільки рублячим катком і все. До речі, ось наш ріпак, бачите, який ми посіяли, але він не зійшов, зато осот зійшов. Соя теж, бачите, стоїть без бур'яну. Дощу у нас так і не було, так що чекаємо дощу. Вже в нас всі сіються, всі надіються на дощ. Ну, другого виходу у нас немає, другої технології у нас немає. Тому сіємось. Ну, як завжди, наш тракторець сімдесят дев'ять тридцять для нових підписників. Сівалка наша одинадцять і три метри захвату. Сня-, снятий кожен третій сошник, міжряддя, міжряддя дев'ятнадцять через тридцять вісім, то есть двойні рядочки такі получились. Що тут ще? Огляд відеокамера у нас є. Е, потім контроль висіву рекорд. Е, бункера ми вже Бункерами вже позасипали. Блін, єдине, що джі пі ес пропав тільки що. Не дуже добре. Прийдеться руками водити. У нас тут маркерів немає. Вожу я руками на глаз уже. Глаз набив <laughs> і водим. Класна сівалка, дуже продуктивна. В цьому році ми навіть не поспішали сіяти, якби не розслаблялись, ну і не поспішали. Продуктивність не дуже висока для наших об'ємів. Ну, якраз, якраз класно. Нікуди не спішиш, не переживаєш. Запас продуктивності є. Сіє вона чітко на три-два сантиметри. Ми також сіємо на три-два сантиметри. Глибину вже не переставляю роки три, ото перший рік як виставив глибину саму міленьку. Зараз так і сіємо. І не бачу сенсу її глубити ні при яких умовах. Доставати до вологи воно того не стоїть. Потім пшениця не кущиться, ніфіга. Так, включаю вентилятор. Накручую потрішки воздуху, тому що щоб одразу не було, якби, е, сказати, гідроудару, можливо. Так, все, поток повітря є, турбіна три тисячі дев'ятсот шістдесят оборотів. Газу даємо, рушаємо, плаваюче положення. І поки вона не піде в трубопроводи, сильно не розганяємося. Все, пішло. Початок висіву. Калібруємо рекорда. Все, додаємо швидкості. Сіємо зі швидкістю дев'ять кілометрів. На сонце вам знімав. Бігбегами засипаємо погрузчиком. Так, так видніше, щоб не на сонце було. Все. Поїхали. Ось сонце. Контроль висіву працює. Поки що відмов по ньому не було. Це теж поле ось наше, воно по стріптілу. Посіяний ріпак, але ж дощу так і не дочекались ми. Сьогодні перше жовтня, дощу немає. І не знаємо, чи буде навіть. Уже пилюка ця задрала. Смог висить який-то кожен день.
Капець, коротше. Ми з Харківської області, Лозівський район, хто не знає. Ось, бачите, порубали паличку. О, тут дядька чисте поле вийшло. Він працював теж євролайтингом. Тому чистенько вийшло. Урожайність, наскільки я знаю, у нього плюс-мінус двадцять вроді би, да? І це теж його поле, я зараз по ньому буду розвертатися, то там колись розвернувся, писали мені там, який я поганий, некультурний. Зато по, як по моїм полям розвертаються, КАМАЗами їздять, то це нормально. А я кажу, якщо там на углу десь чуть-чуть заїду, то це не страшно. І я розумію трактористів, які на мої поля заїжджають, там на углу крутнуться. Для мене це, ну, якби не страшно. А то там прям таке розказують, які всі, які всі ми класні фермера, які ми всі класні землероби. Що прям ніколи не заїжджаємо. Зато щось по моїм полям такого наїздили КАМАЗами. Я хоч, я хоч трактором, який не переущільнює, і ні слова не кажу, тому що знаю, що бувають такі випадки, що без цього ніяк. А джі пі ес немає, будеться вручну водити. Обсіваємо край і їдемо в гони. Тут десь двадцять гектарів. Я думаю, за часа три, якщо все нормально, що не треба буде калібрувати, ми його засіємо. Добрива теж одинадцять п'ятдесят два дають, навіть більше, чим ми дають. <laughs> Я в цьому році прикрив, є розуміння, для чого я це зробив, тому що сильно в рядку підкисляє це добриво, сильно підкисляє рядок концентрації. Я думаю, що можливо навіть із-за цього якусь шкоду ми наносимо пшениці або корінню. Тому зменшив в цьому році, думаю, шістдесят-сімдесят кілограм, одинадцять п'ятдесят два буде достатньо. А там подивимось. Хотів експеримент зробити з кількістю фосфору, але так воно нічого не зробилось. Ну що, сіємо, працюємо. Так, ну що, двадцять гектарів ми вже засіяли тих. Е, хочу вам показати свої поля. Тут теж ось стриптіл по пшениці, потім посів ріпаку і бачите, ні одної рослинки не зійшло. Капець. Е, далі у нас йде кукурудза, там пишуть мені жатка, яка віджила своє. Ну, я розумію, що зараз усі модні з змільчителями, але ж ще на хорошу жатку ми не заробили, все ще попереду. В цій жатки є е, плюси. Е, один з них це те, що вона не затачує ці палки під таким кутом, що воно потім резину з'їдає. Можливо, навіть за один сезон з'їсти. А оці цюрупалки взагалі для резини вони зовсім, якщо їздити за шерстю, якщо говорити про комбайн, то вони стоять в напрямку руху, лежать, можна сказати, і вони ніяк не шкодять, майже ніяк не шкодять резині. І не треба ніяких там укладчиків, е- слідів, чи як там правильно їх, ті, що притоптують зажаткою. Ну, звісно, обробку ґрунту ви тут не всяку зробите, да, без якогось подрібнення решток. Треба спершу буде подрібнити рештки і зробити обробку. У нас в цьому році, навіть якщо ми подрібнемо рештки, ми не зробимо все одно ніякої обробки. Тому що суха земля настільки, що розрихлювач не лізе, тіска робить дуже таку картинку страшну, грудку, ну і сама вона йде по полю дуже жорстко, тому це просто убивання техніки, тому ми і не хочемо робити ніякої обробки. Так, це другий кусочок мого дядька. Це розкладаємось. Так, закінчив ще три гектарчики. Що хочу сказати, ще один плюс цієї палки. Ось їду і дивлюся на це все. Такий вітрюган ще стоїть, що зносить, мене зносить, можна сказати. Ну, дуже великий вітер. А якщо б ми цю палку змінчили зараз, вместе з цим листям, з усім, то я думаю, на цьому полі вже б майже нічого не осталося. Якби ще низенько-низенько так побрили, точно б нічого не осталося. А тут, бачите, всі, всі лушпайки, всі залишились на полі. Так що ось вам ще один плюс цієї жатки. Да, воно красиво, коли поле пострижене, коли поле красиве, але ну, я знаю, що для ноутільщиків це велика проблема, що шкарлупки оці, стебло, ну, листя, листя все улітає. Стебло б не улітає, я думаю, ну, листя все розлітається від кукурузи. А це втрата органіки, тому, можливо, можливо, ми в чомусь і виграємо. Так, я вже на базі, як і обіцяв, давайте зробимо якийсь підсумок по сівалці. Ще хочу пару слів сказати, як вона себе в цьому році повела. Повела вона себе досить чудово, тому що це її стихія. Сіяти в сухе і в сухий бетон сіяти. Оце її стихія. Що хочу сказати, анкера у нас на нижньому положенні, тут є два положення. І глибину, <laughs> це вже третій чи четвертий рік, глибину саму мілку, як поставив я е, спочатку, як ми її придбали, як ми її реставрували, так воно і досі і стоїть. Оце на цій глибині. І сою я так сію, і пшеницю. Пшеницю сіємо на три сантиметри, три-два сантиметри, сою приблизно так само. Що, сіє, все чудово. В цьому році вже дивлюсь кітани, оце по сухому, кітани вже починають більше стиратися. Е, в цьому році дуже пошарпало в нас уже оці резинові колесика.
Так добряче їх під'їло, деякі є вже порвані. Я думаю, будемо придивлятись, можливо, буде заміна їхня. Е, колеса теж у нас вже підуставші такі, але все одно тримаються. Індонезія, Делі Тайр і скільки їм, вже, мабуть, десять років сівалці, і вони тримаються. Шнек зняли, так як ми їм не користуємось, а воно от, е, тіліпається, велике, їздить, постійно затуляє. Обзорність тому сняли, поки що він нам не потрібен. Ну і плюс у нас там ще той гідромотор, ми його розірвали, цей гідромотор на шнекі. Розірвали як, то, виходить, був такий момент, що е, треба було натравити, натравити пшениці і одразу бункер загрузити. Ну, ми хотіли по-хитрому, під'їхали сівалкою до протравочної машини, ну, цей шнек розвернули і одразу травили у шнек, і воно одразу засипало в бункер. Ну, коротше, довго воно так не проробило, поки воно сирого сильно не хапнуло, і потім видавило манжети з гідронасосу. Коротше, потік у нас гідронасос, возили його на реставрацію. Ну, це не в цьому році, це в тому році таке було. Як я і до цього і казав, що сівалка класна, дуже великий бункер, для наших полів це дуже зручно, засипав і поїхав. Е, іменно така модель сівалки подобається, то що на полі воно розвертається, можна сказати, на місці сівалка. Я вже привик так, вона на полі дуже себе класно, ну, маневрена вона така. Звісно, угли важко її засіяти, але все одно, ну, подобається. По транспортуванню її, ну, в цьому році вже, мабуть, остання капля була. Транспортування її – це сама велика її проблема. По-перше, вона дуже висока. Ми, мабуть, в цьому році, оце, що виступає за колеса, за кронштейни колес, ми будемо вирізати. Тому що їдеш, я по залізничну колію переїжджаю і боюсь, щоб не зацепити залізничні провода. Постоянні зацепи інтернету, постоянні якісь зацепи других якихось невідомих проводів. Пригинаюсь постійно, не можу я поставити транспортні кліпси, бо є такі провода, що треба пригинатися, щоб сошники по полу волочились, проїжджати, потім сошники піднімаєш. Оце сама велика проблема цієї сівалки, це її габарити. Габарити бункера, в принципі, вони, ну, нормальні. А от сама сівалка, вона п'ять з половиною метрів в ширину, то це дуже важко з нею їздити, і коли їдеш з нею, получаєш деякий, деякий стрес. Тому ширину ми, ну, вже, мабуть, ніяк не змінимо, а от висоту ми підріжемо трішки і, можливо, вернемо міжряддя дев'ятнадцять. Зараз у нас дев'ятнадцять тридцять вісім. Тому такі плани. Ну, отак відсіялась. Відсіялась взагалі, в цьому році все добре.
В цьому році все добре, все класно. Контроль висіву Рекорд теж відпрацював досить непогано. До речі, камери, хто не бачив, у нас стоять дві камери на сівалку. Коли забивається сівалка, коли по сирому сієш, то допомагає. Ще одне вдосконалення, давайте я вам покажу. А, ну тут я приварив під себе. Це у нас для того, щоб калібрувати її, тут надівається ручка і калібрується. Тут гідроциліндр зробили, підножку на гідроциліндрі. Ну, я думаю, якщо завод дивиться, то я вважаю, що треба отак робити. У нас на перегрузчику так циліндр, по-моєму, циліндр буде коштувати дешевше, ніж ті домкрати по десять тисяч ручні. Отак, по-моєму, краще. Під'їхав, підцепив шланги, дишло, скільки тебе треба, відрегулював гідравлікою прямо з кабіни. Під'їхав, кинув штирьок і все. Ну, я думаю, класний варіант. Нам, ми зробили з СЗшовського циліндра, нам вистачає, дуже все класно. Можливо, ще гідрозамочок треба поставити, щоб вона стояла. А, або краник просто можна поставити та і все. Як це на завод, ну, на перегрузчику у нас. Ну і все. Що, це остальне у нас працює. Тому сівалкою я, сошниками я задоволений. Сошниками, сівалкою. Висіваючий апарат дуже простий, можна сказати, безвідмовний. Безвідмовний, але є в нього теж там якась загадка, що коли закінчується в нього повністю насіння і засипаєш новий бег, включаєш вентилятор, починаєш їхати, а насіння не сипеться. Тому я виключаю вентилятор, треба колесо крутнути, коли без венті... ну, вентилятор не включений. Колесо крутнути, щоб заповнилося, як наче катушка, і потім воно починає сипатись. Оце бувають такі в неї загадки. Можливо, у нас щось не так, можливо, я щось не те роблю. Ну, у нас отак. Тому сказав все, що хотів. Кому сподобалось, давайте коментарик, лайк і підписка. Далі, далі ще буде багато цікавого по удосконаленню у цієї конструкції. Все, підписуйтесь, пока.